Лабораторна робота номер 12. Участь мікроорганізмів у біогеохімічних циклах. Мікроорганізми циклу нітрогену. Нітроген є важливим елементом для життя, оскільки входить до складу амінокислот, нуклеїнових кислот, ферментів тощо. Від колообігу нітрогену залежить біологічна продуктивність Землі. Мікроорганізми різних груп залучені у колообіг нітрогену. Значні запаси нітрогену в атмосфері нашої планети репрезентовані його відновленими і окисненими формами. Найбільшу частину газів атмосфери становить молекулярний азот. Його частка в атмосфері становить 78%. Однак рослини не мають ферментних систем, які б дали змогу використовувати молекулярний азот у процесах синтезу білків та інших азотовмісних полімерів. Процес азотофіксації здійснюють винятково прокаріотичні організми, наприклад, вільноживучі аеробні і анаеробні бактерії, ціанобактерії та інші фототрофи, симбіотичні бактерії бобових і небобових рослин або асоціативні мікроорганізми. Усі вони в процесі життєдіяльності синтезують білки і інші азотовмісні органічні сполуки, зокрема нуклеїнові кислоти, білки, хітин тощо. Ці органічні сполуки разом із рештками рослин і тварин повертаються у ґрунт. Мінералізацію органічних нітрогеновмісних сполук здійснюють різноманітні неспецифічні групи мікроорганізмів. Одним із кінцевих продуктів цього процесу є аміак, тому процес одержав назву амоніфікація. Наступний етап циклу нітрогену – це окиснення аміаку до нітритів та нітратів в аеробному процесі нітрифікації. Нітрифікацію здійснюють хемолітотрофні нітрифікувальні бактерії, які енергію окиснення аміаку використовують для відновлення вуглекислого газу. На завершальному етапі окиснений нітроген у складі нітратів у процесі денітрифікації відновлюється до молекулярного азоту або до йонів амонію численними мікроорганізмами. Так завершується колообіг нітрогену. Слід зауважити, що частина нітрогену тимчасово асимілюється рослинами, мікроорганізмами і іммобілізується в біомасі цих організмів. Мета роботи. Використовуючи дані про фізіолого-біохімічні властивості мікроорганізмів, отримати нагромаджувальні культури мікроорганізмів, які залучені у цикл нітрогену. Для цього потрібно виконати завдання. Зокрема, одержати нагромаджувальну культуру вільноживучих азотофіксувальних, амоніфікувальних та денітрифікувальних мікроорганізмів.
Визначити чисельність азотофіксувальних мікроорганізмів у зразку ґрунту, виготовити та розглянути препарат азотофіксувальних бактерій. Зробити висновок про хід процесу амоніфікації та денітрифікації за якісними реакціями у культуральній рідині та у вихідному середовищі. Для виконання завдань цієї лабораторної роботи нам потрібно середовище Гільтая, яке використовують для виділення денітрифікувальних бактерій. У середовище Гільтая поміщають поплавки, а корки огортають поліетиленовою плівкою. Для виділення амоніфікувальних бактерій необхідне середовище м'ясопептонний бульйон, а також стрічки, просочені розчином плюмбум ацетату і лакмусові папірці для реєстрації утворення сірководню чи аміаку. Для виділення азотофіксувальних бактерій необхідне середовище Ешбі. Середовище Ешбі є селективне для виділення азотофіксувальних мікроорганізмів, оскільки в своєму складі містить усі необхідні солі, які покривають основні потреби мікроорганізмів, однак не містить джерела нітрогену. Тому на цьому середовищі будуть рости лише ті мікроорганізми, які здатні фіксувати азот з повітря або олігонітрофільні мікроорганізми. Для виділення азотофіксувальних мікроорганізмів грудочки ґрунту розкладають стерильним шпателем на середовище Ешбі. На поверхню середовища поміщають від 25 до 30 грудочок ґрунту. Для зручності розкладання грудочок ґрунту можна використовувати трафарет. Також, якщо ґрунт сухий, його потрібно зволожити водою.
Чашку Петрі з розкладеними грудочками ставлять у термостат, в якому підтримується температура 30 градусів за Цельсієм, і вирощують упродовж 5-7 діб. Середовище Ешбі є сприятливе для росту бактерій роду Азотобактер. За аеробних умов на цьому середовищі виростають різні бактерії роду Азотобактер. Але відомо, що Азотобактер хороококум на цьому середовищі формує буро-коричневі колонії, а Азотобактер агіліс та Азотобактер бейринкії – жовті. Азотобактер індікум формує буро-червоні колонії. Тому за морфологією колоній можна відібрати певні бактерії роду Азотобактер. Після вирощування підраховують кількість грудочок ґрунту, навколо яких утворилися слизисті колонії. Визначають їхнє співвідношення до загальної кількості грудочок ґрунту, і таке співвідношення дає уявлення про чисельність азотофіксувальних бактерій у ґрунті. Зі слизистих колоній виготовляють фіксований забарвлений фуксином препарат і розглядають його в імерсійній системі мікроскопа. У цьому експерименті слизисті колонії утворилися навколо 35 грудочок ґрунту. Навколо двох грудочок ґрунту слизистих колоній не було зафіксовано. Під час мікроскопії у полі зору було виявлено великі круглі клітини, які оточені товстою оболонкою, ймовірно, макрокапсулою. Мінералізацію нітрогеновмісних органічних сполук забезпечують амоніфікувальні бактерії. Для їх виділення добрим середовищем є м'ясо-пептонний бульйон, оскільки це середовище багате на білки і інші нітрогеновмісні органічні сполуки. Для нагромадження культури амоніфікувальних бактерій у пробірку наливають м'ясо-пептонний бульйон і вносять грудочку ґрунту.
Відомо, що у процесі розщеплення амінокислот вивільняється аміак та сірководень. Для того, щоб виявити ці газоподібні сполуки, до краю пробірки прикріплюють дві смужки. Перша смужка – це є червона лакмусова, її змочують дистильованою водою. Ця смужка дає змогу реєструвати утворення аміаку. Здатність утворювати сірководень можна виявити з використанням стрічки із плюмбум ацетатом. У цьому експерименті також корок огортають поліетиленовою смужкою для того, щоб газоподібні сполуки не вивільнялися в атмосферу, а залишалися у пробірці і спричиняли зміну забарвлення індикаторних смужок. Засіяні пробірки ставлять у термостат, у якому підтримується температура 30 градусів, і вирощують упродовж кількох днів. Лакмусову смужку і смужку із плюмбум ацетатом також поміщають у пробірку, яку не засіяли мікроорганізмами, тобто у яку не вносили ґрунт. Це робиться для того, щоб під час аналізу мати можливість порівнювати забарвлення індикаторних смужок. Про розвиток амоніфікувальних бактерій у середовищі м'ясо-пептонний бульйон свідчить помутніння середовища, утворення плівки на поверхні бульйону, а також утворення аміаку та сірководню. Аміак, який виділяється під час розщеплення білків та інших нітрогеновмісних сполук, змінює забарвлення червоного лакмусового папірця на синє.
Якщо у процесі розщеплення сірковмісних амінокислот утворюється сірководень, то відбувається взаємодія плюмбум ацетату із сірководнем, внаслідок чого смужка з плюмбум ацетатом чорніє. Якщо утворюються меркаптани, то смужка покривається металевим нальотом. У ході аналізу експерименту виготовляють забарвлені фуксином препарати і розглядають їх в імерсійній системі мікроскопа. Морфологія амоніфікувальних бактерій дуже різна. У полі зору видно довгі і короткі палички, кокоподібні клітини тощо. Різна морфологія цих бактерій свідчить про те, що у експерименті вдалося виділити нагромаджувальну культуру амоніфікувальних бактерій. Для виявлення денітрифікувальних бактерій використовують середовище Гільтая. Це середовище в своєму складі містить калій-нітрат, який є акцептором електронів. Тому на цьому середовищі виростуть бактерії, які здатні використовувати нітрат як акцептор електронів. Відомо, що нітрат у процесі денітрифікації відновлюється до газоподібних сполук. Тому, щоб мати можливість виявити ці газоподібні сполуки, у середовище Гільтая занурюють поплавок. Це є тоненька пробірка, один край якої є запаяний. Коли готують середовище Гільтая і занурюють поплавок, важливо, щоб в ньому не залишилося повітря. Ватний корок огортають пергаментним папером або поліетиленовою плівкою для того, щоб газоподібні сполуки, газоподібні продукти процесу денітрифікації накопичувалися у пробірці і, відповідно, у поплавку. Грудочку ґрунту вносять у середовище Гільтая, а далі пробірки ставлять у термостат, в якому підтримується температура 30 градусів за Цельсієм, і вирощують так посів упродовж 5-7 діб. Про розвиток денітрифікувальних бактерій у пробірках із середовищем Гільтая свідчить виділення газу, підлужнення середовища і вичерпання нітратів. Зміну pH середовища визначають з використанням універсальних індикаторних папірців. Для цього смужку індикаторного папірця поміщають на дно чашки Петрі і на смужку наносять середовище Гільтая.
Під час аналізу використовують вихідне середовище Гільтая, тобто те, у яке не вносили грудочку ґрунту, і середовище Гільтая після вирощування бактерій. За зміною кольору індикаторного папірця визначають pH середовища у вихідному середовищі Гільтая і у цьому ж середовищі після вирощування бактерій. У ході аналізу експерименту було встановлено, що вихідне середовище Гільтая мало pH 7. Після вирощування бактерій pH середовища дещо підлужнилося і стало 8,5, що свідчить про те, що бактерії відновили нітрати з утворенням газоподібних сполук, внаслідок чого pH середовища стало більш лужним. Для виявлення нітратів у середовищі Гільтая та у середовищі після вирощування бактерій у фарфорову чашку кладуть дві грудочки дифеніламіну. На кристали дифеніламіну наносять декілька крапель концентрованої сульфатної кислоти. Поряд поміщають декілька крапель середовища Гільтая та культуральної рідини.
За наявності нітратів у місці злиття крапель з'являється синє забарвлення. Під час аналізу цього експерименту нітрати було виявлено лише у середовищі гільтая, яке не було засіяне, тобто у контролі. У середовищі після вирощування бактерій нітратів не було виявлено. Для виявлення нітритів у пробірку вносять 500 мікролітрів реактиву Гріса. Потім додають 1,5 мл досліджуваної рідини. За наявності нітритів з'являється яскраве малинове забарвлення. Якщо кількість нітритів мала, забарвлення проявляється тільки після нагрівання суміші. У ході експерименту нітрити було виявлено лише у середовищі після культивування бактерій. У вихідному середовищі гільтая нітритів не було. Результати досліджень вносять у таблицю.